Так, мабуть, перший окуньок. А я думаю, що за дивні тички? Ах ти ж, полосатик. О! Хо-хо-хо! Моя ж ти солоденька. А на ультралайтик це одне задоволення. Де ми тебе брати будемо? Бачу. Забутись під саку. Ну, це тільки я можу. Ай кайфок. А ударчик самий солодкий. Да, друзі, це щука. Давай січку. Ах, красотка. Обкрутилась. Хе-хе. Оп. На жаль, вона пішла, але ми її і так би відпустили. Друзі, всім доброго дня! Ми приїхали в три годинки вечора на цей чудовий ставочок, де є різновид риби, а зокрема і щука. Приїхали м, буквально кайфунути на лайтову тему е, щука, окунь. Все.
Судака тут немає, але тут такі ями, що якщо запустити сюди судака, він тут буде жити. Можливо, в дальнішому тут так і буде. Зараз же ж тут є коропи, є карасі і є наша щука. Одягаємо мікромандулу дев'ятсот четвертого кольору, мій розвідник. Одного окуня ми прокатали, одну щучку ми дотягли. Ми б її взяли, я б вам показав би, але вона там за краюшок держалася, погнала. Ну, я надіюсь, у нас все попереду, тому продовжуємо. По моєму комплекту я сьогодні кайфую. Чому? Тому що навіть вісім грам я можу докинути на той берег. Не знаю, яка це відстань до того берега. Це все із-за того, що в мене паличка берегова, довга, двісті п'ятдесят дев'ять її зріст. Тест у неї три вісімнадцять. Наші вісім грам. Ух ти ж, яка покльовка! Окуньок. Наші вісім грам летять дуже хорошо завдяки не тільки довжині палки, але завдяки тому, що нитка намотана у мене восьма жилочка нуль нуль вісім міліметрів. Це X-Game червоненька. Чому? Тому що на тій катушці, на Exceller дві тисячі, Exceller три тисячі, у мене намотана там груба нитка нуль чотирнадцять міліметрів. А сьогодні я поставив свій лайтик, свою новинку Exceller дві тисячі. І тут же ж ця нитка. Рибалити на тонкій нитці — це завжди мега кайфово. Е, тонка нитка — одна із складових, яка дає вашій палці надчутливість. Ну от просто візьміть і спробуйте, надіньте якусь ниточку нуль нуль вісім міліметрів, грубо говоря, але на лайтову тему. І спробуйте кинути і зробити проводку. Кайф неймовірний. Ну, є свої плюси в товстій нитці, що ви можете виволакувати рибу, але хто кому як більше подобається. Кому більше подобається гратися фрикціоном, насолоджуватися виважуванням, наприклад, як мені, а деяким подобається виривати рибу на великих швидкостях з води, щоб риба навіть не змогла поняти, що з нею коїться. Тому кожен обирає для себе, як він любить рибалити, але і та, і та техніка має право на життя. Дивіться, водойма тут невелика, є вимостки, ну як невелика, образно, є вимостки, із цих вимосток ми і рибалимо з вами. Максимальна глибина тут є дев'ять метрів.
Ми тут колись зимою дуже класно із Соломінським ловили щучок і окунців. Це тут первольотки наші, так би мовити, проходять. Тому я і приїхав сюди, домовився з Жекою, що він дасть дозвіл порибалити. Взагалі це буде платна водойма, де зможете кайфувати сім'єю, приїжджати, жарити м'ясо, певне, ловити щучку, окуня, коропа. На поплавки, до речі, літом там класно коропа й ловилися. Тому ось так. Надіємося, що після зими на весну цей ставок стане доступним кожному. По розмірах риби. Тут є щуки дуже і дуже непогані. Женя витягував щуку на шість кілограм. Це в цьому році. Тобі ж розмір риби тут досить непоганий. Ну і, звичайно, є шнурки, куди без них. Максимальна моя тут виловлена щука була три з половиною кілограма ще до того, як ставок був в оренді. Єсть! Ах ти ж мій шнурочок! Попався? Друзі, силіконова приманочка фірми Віст. Колір номер вісім. Дає нам шнуріте. Підемо там приймемо. Шнурочок невеликий. Стрелив з мілячка. Ах ти ж мій солодкий. Заходь. Чи й петлю на себе накинув. От хуліган. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ну що ж, друзі, це наша друга щучка. Хоп-хоп. Відпускаємо її жити. Біжи. Чикс.
Приходить, друзі, щучий сезон. А щучий сезон, ви всі пам'ятаєте по силіконових приманках. Дивіться, яка красота. Фірма Віст, всіма любима, багатьма любима, вона досить м'які приманки робить. І ці м'які приманки, завдяки цьому, цим характеристикам, вони на невеликих грузах і грають просто неймовірно. А оце їхній колір, колір номер вісім, повірте, він має бути у кожного з вас. Зараз я покажу. Ось мої два улюблених кольори. Це перший, це який я вам кажу, номер вісім. Працює божественно. Та, друзі, другий колір, фіолетик, це номер три. Ці два кольори обов'язково візьміть собі на озброєння саме по щуці. Саме по щуці. Ну просто. Я другого нічого не можу сказати. А ми, друзі, продовжимо. Ще трішки тут покидаємо і підемо на наступну позицію. Знову одягнемо мікрушку, проб'ємо окуня, потім силіконку, щуку. Але на мікрушку клює вся риба, ви бачили, щука також. Закидаємо максимально далеко. Попадаємо на міляк. Ну і з міляка на рівномірці. Силікон — це наша рівномірочка. Потім пауза. Два тичка, ніби рибка доходить. Ось так тягнемо, тик-тик. І даємо їй впасти на дно. І тут проходить покльовка. Знову тягнемо. Тому що щука, вона не тільки при дні стоїть, вона може стояти в товщі води. І ми рибкою можемо як по під дном проходить, так швидше крутить, проходить в товщі води. Одним словом, різних доріг для маніпуляції досить велика. Верхню частину можна пробивати, якщо ми поставимо менший груз, також на рівномірці. Ну, зараз, як бачимо, вона клює з міляка і на е, серединки бровки. Ну, це по двох, по двох наших сарочках.
Тут навіть палатку можна розпивати. Клас. Хоп, і нові місця відкриваються. Лише єдине, як ми щуку будемо доставати. Будемо надіятися, що буде сходить. О, ха-ха-ха! Кайфок. Щупакабра, мабуть. Ей, куди ти ведеш? Ах ти ж моє золотко. У-ху-ху-ху, красотка! Ну супер. Зійшла самостійно. Це дуже хорошо. Хоп, ріперок. Всій своїй красоті. Так, друзі, як бачимо, ми протягуємо вдоль очерета. Ось так беремо верхню бровку, середню, нижню бровку. Зараз ми полоскаємо силікон, а потім нам потрібно буде докинути вон до того берега, і силіконка летить не так, як мікрушка. А е, бровка там проходить, от іменно з цієї позиції вона там далі проходить. Ми взимку там е, саме бачили, де вона йде. Тому зараз ми цю територійку проутюжимо силіконом, а потім надінемо мікрушку і дострелимо до того боку мікрушечкою. Такий, собственно, у нас з вами план. На цих місцях, друзі, у мене починалася риболовна кар'єра щукаря. Тут досить велика кількість озер, таких посічених, довгих. Я пам'ятаю, тільки першу свою лодку купив, я по цих озерах на веслах плавав і на колюбалки ловив. Я ще навіть не здогадувався, що таке джиг. І на колюбалочки досить успішно ловили ми тут щук. Потім їх тут повидовблювали різними методами. Але їх було дуже багато. Так приїжджаєш літом, особливо в серпні місяці, і дивишся, так стоїш приблизно чотири часа вечора, п'ять. І дивишся одно за, наприклад, за дві секунди десь шість-сім виходів щуки поверху. Надіваєш колібалку, надіваєш поперок. І такі красиві виходи, такі рибалки були. Але зараз, на жаль, там уже немає нічого.
А потім мене ця риболовна тема як затягла. Коротше, зараз бачите, що зі мною сталося. Це ужас. Он одне із класних місць. От туди з лодочки запливаєш і там далі можна джигувати. А з цієї сторони наш ставочок. Тут більш мілкий участок. Зараз ми цей мілкий участок будемо пробивати. Ох і кладочки хлопці поробили. Красавчики. Бомба.
М.
Ой.
Нет, блядь. Да ёпты, блядь.
Чуть не обірвалось.
Ждав, поки на дно впаде, а тоді як получилося. Просто отак їй та й все.
Ух ти! Ніхера собі. Ну це, мабуть, не щука.
Не. Не. На жерлиці ставив.
Угу. Мікрушка. Ах ти!
Ага.
Осторожно.
Видно, видно, да.
Зійшло від берега.
Килограммовая, да?
Та така пів кіла, мабуть. На ствольчику. Опа.
Окунь диви, блядь.
Ух ти, окунь.
Окунь хороший окунь.
Горбатий.
Бачиш на шийку, блядь.
Да, мікрушечка. Окунь мікрушку любить. Ну, такий хорошенький. Може він там не один, ото він і тикав, холості такі покльовки були. Що, друзі, переходимо. Власники водойми кажуть, що тут в неділю дуже крута була рибалка, але в першій половині дня. Ми сьогодні на вечірній кльов приїхали. Ну, ви ж знаєте, хищник, день на день не приходиться. У нас виходить п'ять щучок невеликих і два-три окунця. Ходимо по кладках, пробиваємо рельєф, є виходи з міляка, але холості. Ну, класна рибалка. Кладка номер два по лівій стороні. Спробуємо тут.
Ах ти ж.
Блін.
Ах ти ж.
Так два рази.
Доганяла. А?
Два рази.
Да.
Блін.
Промазала.
Та вона що, сліпа?
Зараза така. Серйозно. Представляєш, короткий поводок, короткий поводок.
Ну, щось хороше.
І все.
Ну там зацепи такої не було.
Та ні, покльовка була. Покльовка була, проглотила поводок. Я ще й думаю, може подлінніший зробити. А, це прям з переката гарне щось стрелило. Йоперний театр.
Оце ж я якраз із отого мостика кинув на оцей мостик.
Угу. Друзі, отака от досадна біда. Зрізало у нас поводка. А якби не полінився і більший поводок зробив, то щас би поборолися з гарною щукою.
Може, бутилка.
Опа. Єсть. Окунь.
Окунь?
Мабуть.
Та ні, щука, я думаю.
Я.
Ну, де який?
Заглотив Матроскін з брови. Ух, які тут баси. А силікошек заглотив капець. Оп. А ну-ка ще разок. Якраз на такому виході слава. Бачиш, як воно куди уходить цей язик? Воно так туди виходить. Усьо. Чупакабра.
Ну, таке більш-менш нормально.
А ну. Давай. <laughs> Красота. Випльовуй. Не? Ну давай. Що це такі свічки слабі?
Оп. Ого. Заглотила. Інструменталь. Ріперок. Ось така красенька. Пішло. Ото то да! Це такий тичочок, а там тільки гуп, шварк і нема.
І то якраз на перекоті, да?
На перекоті, да. На джиг дві-три влітало.
Mm.
А от туди далі, і там, як проїхати, там така вузька канава і яма там є. От з тої ями капець скільки щук було. От
Це яка, якщо по дорозі їхати, то наліво вона буде чи справа?
наліво.
А, оце я там був.
Усю. Ох і перекатик сексуальний.
На паузі, да?
На паузу. Опа. Есть шнурочок. Оп.
Хвоста вже нема.
Хвоста вже нема. Перед цим тичок був. Я думаю, вона гналася, раз тикнула, а потім бистренько і добрала.
Mm.
Чикс. Погнав. Так, ще, блін, мабуть, заброса три треба зробити. Може, мамочка десь їхня буде. Ось він, за яку я вам казав.
Друзі, пів сьомого вечора, летим додому. Враховуючи те, що ми сюди прибули, в дві годинки ми виїхали з дому, прибули сюди приблизно в два тридцять, відрибачились до шести тридцяти. Ми попали на досить чудову рибалку. Ну, прям супер. Як для першого разу дуже круто. Хоча власник водойми каже, що це слабенька рибалка, як для цих місцевостей. Тому ми сюди обов'язково приїдемо, але зранку. Ну, а ви чекайте відкриття цієї водойми. Друзі, в кого які питання задавайте, з радістю відповімо. Ми додому. Всім пока.